Ось так незрячі бачать навколишній світ, відтак обмежені в своїх діях та можливостях. Тоді як ми можемо не тільки побачити перешкоди на своєму шляху, а й з легкістю їх обійти. Аби й інші спробували відчути себе на місці незрячих, активісти Всеукраїнської громадської організації інвалідів з вадами зору організували акцію «10 хвилин наосліп».
Ми хотіли показати цією акцією нашій владі. Ми запросили владу з адміністрації обласної, це пана Новака, який очолює обласний комітет доступності, і Філіна, який очолює комітет доступності міста, показати владі, яка є доступність, перевірити закон про доступність, який президент підписав для маломобільних груп населення.
Організатори акції розповідають, до участі в ній запросили перших осіб області та міста. Та оскільки на запрошення ніхто не відгукнувся, вирішили залучити перехожих, яким запропонували пройти з зав'язаними очима через пішохідний перехід.
За ці пару хвилин, як я переходив дорогу, я не відчув взагалі нічого хорошого, нічого позитивного. Все, що відчував, це невпевненість, це якийсь переляк, це я не розумів, що відбувається. Тобто все було навколо темно, якісь десь пробивалося ледве сонце, ледве пробивалося сонце і десь шуміли машини.
Самі ж незрячі кажуть, з цим їм доводиться стикатись щомиті, а ще запевняють, Рівне погано пристосоване для людей з обмеженими можливостями.
Як я йду по підземному переходу, ще по цьому, що збудували раніше, ще більш-менш нормально. Там перила є по сходах і так далі. Мене охоронці навчили там орієнтуватися. Все. Ну як я йду отут, де Злата Плаза, жодного перила немає, щоб незрячий міг десь зорієнтуватися, іде на свій страх і ризик.
Нарікають слабозорі і на проблеми переходу вулиць і проїзд в транспорті.
Я проживаю в селі Зоря. Кожний тиждень їду на репетицію в місто. І проблеми в транспорті, пільги. Шофера не хочуть брати по посвідченню, хоч є такий закон.
Проблеми слабозорих їм відомі, запевнив під час телефонної розмови секретар обласного комітету доступності Олександр Карачанський. Каже, усі пропозиції щодо облаштування об'єктів соціальної та інженерно-транспортної інфраструктури, зокрема семи перехресть у Рівному, у листопаді будуть надіслані до відповідних виконавчих комітетів. Поки ж чиновники готують папери, слабозорі закликають оточуючих до толерантності.
Надо как-то воспитывать людей, какая-то должна быть доброжелательность таким людям. Надо, ну, какое-то милосердие должно быть. Мы же не виноваты, что так получилось в жизни.
Вікторія Катеринчик, Денис Коломис, інформаційна програма «День».